Будинку Яхимовичу Володимиру Валерійовичу з метою передачі в оренду 0,15 га за адресою: селище Кам'яний Брід, вулиця Довбиська, 35. Хто за те, щоб надати дозвіл Яхимовичу на розробку технічної документації, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку громадянину Савіцькому П.Й. та Савіцької Н.О. В них спільна сумісна власність 0,15 га за адресою: селище Кам'яний Брід, вулиця Довбиська, 74. І є в них, щось вона неправильно написала, бо пише і Савіцькому 15. Чи там одна земельна ділянка? А, одна, да, одна земельна ділянка, спільна сумісна власність, 15 га. Хто за те, щоб надати спільну сумісну власність? Затвердити документацію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято.
Це Савіцький Павло?
Да. Це, наверное, да, це є Антоновий, наверное, да?
Це правильно.
Ще скажіть, ну, як це про надання, що?
Варшава.
До якої ради ще раз?
Да.
Про надання що?
Савіцькому.
Спільну сумісну власність.
Про надання.
Надання, так.
Що?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Грозовському Олексію Францовичу загальною площею 6 гектарів 21,65 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на землях реформованого КСП «Комунар».
Це пай. Да?
За спадщину.
Спадщина, були ці землі, що колгоспи, мабуть, да, і там давалися.
Так.
Хто за те, що надати дозвіл, щоб затвердити технічну документацію Грозовському Олексію Францовичу, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися? Рішення прийнято.
Куди його писати?
Слідуючий, так. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності ФОП Риковській Ірині Анатоліївні площею 010 га для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості за адресою: селище Кам'яний Брід, вулиця Шевченка, 5. На комісії тут пише, нам проект рішення в розмірі 3% від нормативно-грошової оцінки. Земельна комісія.
Комісія рекомендує. Ну, дивіться, це питання ж тоді виносилося вже один раз. Вони хотіли під 1%. Депутат Максимчук Аліна Олексіївна сказала, що в нас прийнято рішення, в якому вказано нормативні ці відсотки по нормативно-грошових оцінках, загально прийняті для всіх.
3%.
І Там вказано 3%. Тому вони переписали заяву, де вказали, де просять 3% на 10 років. Комісія рекомендує надати в оренду.
Хто за те, щоб передати в оренду земельну ділянку для ФОП Риковської Ірини Анатоліївни площею 010 га за адресою селище Кам'яний Брід, вулиця Шевченка, 5, на 10 років із процентною ставкою 3%.
В неї дві ділянки.
Хто за?
0,10, тут 0,20.
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче. Також про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності ФОП Риковській Ірині Анатоліївні.
Тут 0.
Земельна ділянка площі 02024 для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості, яка знаходиться за адресою селища Кам'яний Брід, вулиця Шевченка, 5. Так само 10%, 3% і 10 років. Хто за те, щоб надати площі земельну ділянку площі 02024 га для ФОП Риковської Ірини Анатоліївни на 10 років і під 3%?
Тут 10, тут 0,2. Перше було 0,10.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Так. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності ФОП Ряполовій Олені Михайлівні площі 04501 га для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості, яка знаходиться за адресою селище Кам'яний Брід, вулиця Шевченка, 5. Тут не вказано проект рішення.
Це якесь. Це все якась загальна ділянка, да?
Колишній фаянсовий завод.
Фаянсовий завод Ряполова.
Ні, адреса одна та сама, але це є, да.
Він не поділений між співвласниками.
Ряполова також 10 років 3%. Що комісія?
Ряполова.
Так само, так і само, 3%, 10 років, так?
Рекомендую. Ні, не 10, там 49 років.
Ну тут в проекті рішення просто не вказано роки і проценти.
10, 3% 49 років.
49 років. Хто за те, що передати в оренду земельну ділянку ФОП Ряполовій Олені Михайлівні, земельну ділянку площі 04501 га в селищі Кам'яний Брід, вулиці Шевченка, 5 на 49 років під 3%. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. І про поновлення договору оренди земельної ділянки ФОП Медведська Наталія Генріхівна. В неї закінчився договір оренди на земельну ділянку площі 00160 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що знаходиться за адресою селище Кам'яний Брід, вулиця Шевченка, терміном на 25 років. Процент і відсоткова ставка 10%.
Що там Шевченка там без номера йде? Не 5, не 25.
Да, немає
Да, там, мабуть, немає номера. Це будівля по будівлі.
Немає.
Ну, це ж магазин цей німецький, так?
Це магазин, так.
Що комісія?
Рекомендуємо.
Рекомендує, так? Де 10% і 25 років, так? Хто за те, щоб поновити договір оренди для ФОП Медведської Наталії Генріхівни строком на 25 років з відсотковою ставкою 10? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Все? Всі питання вичерпані.
Не всі, там ще було ТОВ Daily Fresh.
Хто хто?
ТОВ Daily Fresh.
А, точно, да, це думаю, я пропустила його між цими, між технічною, да, вибачаюся, так. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва ТОВ «Дейлі Фреш». Площею, орієнтовною площею 12 гектарів 39,97, що знаходиться за межами села Червонодвірка Довбиської селищної ради з метою надання в оренду. Що в нас по комісії?
Там було 5%, в заяві було 5% нормативно-грошової і на 20 років вроді.
Комісія що?
Ну, рекомендує.
Рекомендує 5% 20 років, так?
Да.
Хто за те, щоб надати ФОП Дейлі Фреш земельну ділянку орієнтовною площею 12 гектарів 39,97, що знаходиться за межами села Червонодвірка, в оренду для виготовлення технічної, для надання дозволу для виготовлення технічної документації землеустрою, встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Все, більш в мене немає нічого.
Ні, там ще одна.
Яка?
Daily Fresh,
А, Daily Fresh 2.
виготовлення технічної документації землеустрою.
Да, Daily Fresh 2. Це ми дали дозвіл. Так? А це про передачу в оренду невитребуваної земельної частки паю та встановлення орендної плати ТОВ Daily Fresh. Передати в оренду ТОВ Daily Fresh для ведення товарного сільськогосподарського виробництва строком на 20 років, але не більше, ніж на строк до дня державної реєстрації права власності такі земельні ділянки їх власникам, земельну ділянку загальною площею 9 22 28 га, яка розташована на території Довбиської селищної ради за межами села Червонодвірка під 5%. Строком 20 років 5%.
Ні, то це ж, а, зачекай. Це ж те, що ми приймали тільки що, чи ні?
А, це ми тільки що приймали, так. А то надання дозволу.
А то тепер треба дозвіл на розроблення.
А, так, тепер надання дозволу. Все перепутала, так. Це ми прийняли, а тепер, щоб надати дозвіл на виготовлення технічної документації для того Daily Fresh.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Все. Все. Всі питання порядку денного вичерпані. Будуть ще питання? Немає. Сесію селищної ради оголошую закритою.